Дюймовочка. Жила на світі жінка. У неї не було дітей, а їй дуже хотілося мати дитинку. Ось вона пішла до старої бабусі і каже: «Мені так хочеться, щоб у мене була донечка, хоч маленька. Ось тобі зернятко, візьми і посади його в квітковий горщик, побачиш, що буде». Взяла жінка зернятко і зробила, як сказала їй бабуся. Тільки вона його полила, зернятко відразу ж проросло і стало великою чудовою квіткою. Квітка розкрилася, а в її чашечці сиділа малесенька дівчинка, всього з дюйм ростом, тому її так і прозвали Дюймовочка. Цілими днями вона гралася і співала пісеньки ніжним голосом своїм, а на ніч укладалася спати в колиску, зроблену з шкаралупки волоського горіха. Одного разу вночі, коли Дюймовочка спала у своїй колисці, через відкрите вікно в кімнату пробралася стара жаба, мокра і бридка. З підвіконня вона стрибнула на стіл і зазирнула в шкаралупу, де спала під пелюсткою троянди Дюймовочка. «Яка гарна!» – сказала стара жаба. «Добра наречена буде моєму синові». Вона схопила горіхову шкаралупу з дівчинкою і вистрибнула через вікно в сад. За садом було болото. Саме тут, в болотяній твані, і жила стара жаба із своїм сином. Кокс, кокс, брекекекс, тільки й міг він вимовити, коли побачив дівчинку. «Тихіше ти, – сказала стара жаба, – давай-но віднесемо її на середину річки і посадимо там на лист латаття, звідти їй не втекти. А я тим часом влаштую ваше весілля». Жаба підпливла до листя латаття і поставила на нього шкаралупу, в якій спала дівчинка. Ах, як злякалася бідна Дюймовочка, прокинувшись уранці. З усіх боків її оточувала вода, а берег ледь виднівся вдалині. Дюймовочка гірко заплакала.
Рибки з усієї річки зібралися до листя латаття, на якому сиділа дюймовочка, і перегризли стеблину листя. І ось листя попливло за течією, яка була дуже сильною, і листя пливло надто швидко. Напевно, тепер вже жаба ніяк не могла б наздогнати дюймовочку. У цей час пролітав хрущ. Він побачив дюймовочку, схопив її і забрав на дерево. Хрущ сів на гілку великого дерева, посадив поруч дюймовочку і сказав їй, що вона йому дуже подобається. Незабаром прийшли в гості інші хрущі. Вони роздивлялися дюймовочку і з подиву розводили крильцями. У неї тільки дві ніжки, казали одні. У неї навіть немає щупалець, казали інші. Яка вона слабенька, тоненька, того й гляди зламається, казали треті. Навіть хрущу, який приніс дюймовочку, здалося тепер, що вона зовсім не гарна. Він узяв дюймовочку, спустив її з дерева і посадив на квітку. Все літо прожила дюймовочка одна однісінька у великому лісі. Вона сплела собі з трави колиску і підвісила її під великим листям лопуха, щоб ховатися від дощу і від сонечка. Вона їла квітковий мед і пила росу. Так минуло літо, пройшла і осінь, наближалася довга холодна зима. Холод проймав дюймовочку наскрізь. Суконька її була вся порвана, а вона була така маленька, ніжна. Як тут не замерзнути? Тоді дюймовочка вирішила піти з лісу і пошукати собі притулок на зиму. За лісом, в якому вона жила, було велике поле. У полі було ще холодніше, ніж у лісі, і дюймовочка зовсім замерзла. Нарешті вона дійшла до нірки польової миші. Польова миша жила в теплі й достатку. Кухня й комора у неї були ущерть набиті хлібними зернами. Дюймовочка зупинилася біля порогу і попросила подати їй хоч трошки зерняток, адже вже два дні в роті у неї не було ані крихти.
Ах ти, бідолашко, сказала польова миша, йди но сюди, погрійся да поспівай зі мною. І дюймовочка спустилася в нірку, обігрілася і поїла. Ти мені подобаєшся, сказала їй миша, залишайся у мене на зиму. Я буду годувати тебе, а ти прибирай гарненько мій будиночок та розповідай мені казки. І дюймовочка залишилася. Вона робила все, що наказувала їй стара миша. І жилося їй зовсім непогано в теплій, затишній нірці. Незабаром до нас у гості прийде мій сусід, сказала їй одного разу польова миша. Він дуже багатий і живе набагато краще за мене. Виходь, дівчинко, за нього заміж. Одна біда, він сліпий і не розгледить, яка ти гарненька. Але дюймовочці зовсім не хотілося виходити заміж за багатого сусіда крота. Незабаром сусід і справді прийшов до них у гості. Правда, шубу він мав дуже ошатну, з темного оксамиту. До того ж, за словами польової миші, він був учений і дуже багатий, але терпіти не міг сонця і лаяв усі квіти. Та й не дивно, адже він ніколи в житті не бачив жодної квітки. Господиня миша змусила дюймовочку заспівати для дорогого гостя, і дівчинка заспівала. Та так добре, що кріт прийшов у захват. Пробувши в гостях у сусідки, кріт прорив під землею довгий коридор від свого будинку до самої нірки польової миші і запросив стареньку разом з дюймовочкою прогулятися цією підземною галереєю. Проходячи галереєю, кріт зупинився і сказав: «Тут лежить якийсь птах, але нам нема чого боятися, він мертвий». І тут дюймовочка побачила мертву ластівку. Напевно, бідна пташка загинула від холоду. Дюймовочці стало дуже шкода її. Потім кріт провів додому стару мишу і дюймовочку. Вночі дюймовочка встала з ліжка, сплела з сухих травинок великий килим і, пробравшись до підземної галереї, прикрила ним мертву пташку. Потім вона відшукала в коморі у польової миші теплого пуху, сухого моху і влаштувала для ластівки щось на зразок гніздечка, щоб їй не так жорстко і холодно було лежати на мерзлій землі.
Прощавай, люба ластівко, сказала дюймовочка. Дякую тобі за те, що ти співала мені пісні влітку, коли дерева були ще зеленими, а сонечко так добре гріло. Вона притулилася головою до шовковистих пір'їнок на грудях у пташки і раптом почула, що в грудях у ластівки застукотіло. Стук, стук. Це забилося серце. Ластівка була не мертвою, вона тільки заклякла від холоду, а тепер зігрілася й ожила. Коли дівчинка зрозуміла, що пташка жива, вона дуже зраділа. Спасибі тобі, дівчинко, мовила ластівка, я так добре зігрілася, скоро я зовсім одужаю і знову полечу на сонечко. Ах, сказала дюймовочка, тепер так холодно, йде сніг. Залишайся краще у своєму теплому ліжечку, а я буду доглядати за тобою. Всю зиму прожила ластівка в підземній галереї, а дюймовочка доглядала за нею, годувала й напувала її. Коли настала весна і пригріло сонечко, ластівка попрощалася з дівчинкою. Але, перш ніж вилетіти, запитала, чи не хоче дюймовочка вибратися разом з нею на волю. Дюймовочці було шкода кинути польову мишу. Вона знала, що старенькій буде дуже нудно без неї. Ні, мені не можна, сказала вона, зітхаючи. Ну що ж, прощавай. Прощавай, люба дівчинко, прощебетала ластівка. Дюймовочка довго дивилася їй услід, і сльози капали з її очей. Їй теж хотілося на простір, та й сумно було розлучатися з ластівкою. І от одного разу стара миша мовила дюймовочці: «Наш сусід приходив свататися до тебе, тепер тобі потрібно готувати придане». І дюймовочці довелося цілими днями прясти пряжу, а сліпий кріт приходив щовечора в гості і базікав про те, що скоро літо буде кінець, сонце перестане палити землю, ось саме тоді вони і зіграють весілля. Але дюймовочка все сумувала і плакала. Вона зовсім не хотіла виходити заміж, та ще й за старого крота.
І от настала осінь. Придане для дюймовочки було готове. Нарешті настав день весілля, і кріт прийшов за своєю нареченою. Отже, їй все ж таки доведеться йти з ним в його темну нору, жити там глибоко-глибоко під землею і ніколи не бачити ані білого світла, ані ясного сонечка, адже кріт їх терпіти не може. А бідній дюймовочці було так важко розпрощатися назавжди з небом і сонечком. І от вона вийшла поглянути на білий світ в останній раз. Дівчинка простягнула до сонця руки. Прощавай, сонечко, прощавай. Цвірінь, цвірінь, раптом пролунало у неї над головою. Дюймовочка підвела голову і побачила ластівку, яка пролітала над полем. Ластівка теж побачила дівчинку і дуже зраділа. Вона опустилася на землю, і дюймовочка, плачучи, розповіла своїй подрузі, як їй не хочеться виходити заміж за старого похмурого крота і жити з ним глибоко під землею, куди ніколи не заглядає сонце. Насувається холодна зима, сказала ластівка, і я відлітаю в далекі краї. Хочеш летіти зі мною? Сідай мені на спину, і ми полетимо разом далеко, за сині моря, теплі краї, де сонечко світить яскравіше, де вічне літо і завжди цвітуть квіти. Так, так, я полечу з тобою, мовила дюймовочка. Вона сіла ластівці на спину, і ластівка стрілою здійнялася в небо і полетіла над темними лісами, над синіми морями. Ось нарешті і теплі краї. На березі блакитного озера, посеред розлогих дерев, стояв старовинний білий мармуровий палац, а на горі під дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. Ось моє гніздечко, сказала вона, а ти обери собі найкрасивішу квітку. Я посаджу тебе в її чашечку, і ти добре заживеш. Ластівка спустилася і посадила дівчину на широку пелюстку. Але що за диво? У чашці квітки виявився маленький чоловічок. За плечима у нього були легкі крильця, на голові блищала маленька золота корона, а зростом він був не більше нашої дюймовочки. Це був король ельфів.
Ніколи ще він не бачив такої гарної дівчинки. Король низько вклонився їй і запитав, як її звати. «Дюймовочка», – відповіла дівчинка. «Люба Дюймовочка, – сказав ельф, – чи згодна ти бути моєю дружиною, королевою квітів?» Дюймовочка подивилася на ельфа. Ах, він був зовсім не схожий на дурного синка старої жаби і на сліпого крота. І вона відразу погодилася. Тоді з кожної квітки повилітали ельфи. Вони оточили дюймовочку і піднесли їй чудові подарунки. Понад усіх інших подарунків їй сподобалися крила. Пара прозорих легких крилець, зовсім як у метелика. Їх прив'язали дюймовочці за плечима, і вона тепер теж могла літати з квітки на квітку. Яка ж то була радість!